Добрий день, шановні глядачі і підписники мого каналу. Продовжуємо з вами обговорювати реформу охорони здоров'я і проблеми в медицині. Днями в медичній сфері відбулося дві важливі події. Колишньому заступнику ВО міністра охорони здоров'я Павлу Ковтонюку ДБР, Державне бюро розслідувань, вручило підозру у злочині про службову недбалість. Це перша подія. А друга подія – відомий акушер-гінеколог, блогер, активіст, ну, напевно, громадський діяч Сергій Бакшеєв написав дуже цікавий пост у себе на Фейсбук-сторінці. Мене друзі там позначили, щоб я з ним ознайомився. І Сергій Бакшеєв, в принципі, теж піднімає дуже правильну проблему і під своїм таким специфічним ракурсом просить звернути увагу на керівництво так званих некомерційних комунальних підприємств, ну, в його сфері, наприклад, акушерство і гінекології. І він говорить наступне, що все керівництво, адміністрація третього пологового будинку – це люди, які безпосередньо пов'язані з проросійською партією ОПЗЖ, Опозиційна платформа за життя. Я прочитав цей пост, погоджуюся формально з всім, що написав Сергій Бакшеєв, що ці люди продовжують свою злочинну діяльність, корупційну діяльність і продовжують шантажувати колектив, погрожувати звільненнями, не тільки погрожувати, а звільнюють неугодних людей, незважаючи на те, що йде війна і так далі, ведуть взагалі такий спосіб життя, який нічим не відрізняється від попереднього. Крадуть гроші, залякують колектив і так далі. Ось. Я прочитав і подумав, а чому тільки пологовий будинок номер 3, а пологовий будинок номер 5, де там керівництво взагалі представлено у Верховній Раді. І якщо там копнути по Києву, то ми таких прикладів знайдемо не тільки в пологових будинках. Моя задача сьогодні буде зв'язати дві події. Підозра колишньому міністру охорони здоров'я Павлу Ковтонюку, члену команди Уляни Супрун і ось обурення Сергія Бакшеєва. Я не пам'ятаю, Яку Бакшеєв займав позицію щодо Уляни Супрун, але щось мені підказує інтуїція, що він був лояльним до її діяльності. Якщо він не входив в табір активних таких симпатиків, то мені щось підказує, що він був лояльним. Ну, менше з тим, я поцікавлюсь і з'ясую цей момент, але чому я це згадав? Тому що у нас є два табори, які заслуговують на дуже серйозне покарання, як кримінальне, так і суспільне або громадське. Вони заслуговують на суспільний осуд. Різниця між цими двома таборами є проста. А люди зразка Павла Ковтонюка, вони працювали за межами корупційного порядку денного. Їм заборонено було красти, і їх привчили, їх надресирували, до них питань немає. А люди, які працювали під крилом ОПЗЖ, ну це звичайні злодії, а інколи навіть просто бандити. Вони здатні взагалі використовувати навіть зброю. А в цьому середовищі часто бували якісь незрозумілі розбірки. Давайте згадаємо з вами ректора Одеського університету Валерія Запорожана, акушер-гінеколога, до речі, також, якого ну, колеги по цеху, я маю на увазі хтось з депутатського корпусу ОПЗЖ наняв якихось людей, і Запорожану помстилися за невиконання обов'язків, побивши його бейсбольними бітами. Ось. Інформація є у відкритому доступі, можна загуглити, подивитись, почитати. Це, по-моєму, було десь після 2014 року. Щось подібне відбулося з Юрієм Петровичем Удовіченком, МАПО Шупика, до речі, теж акушер-гінеколог. Йому там вистрілили у спину. Ось. І ці от такі якісь кримінальні бандитські розбірки, вони взагалі характерні для ОПЗЖ. Бакшеєв піднімає цю проблему і це питання. Але я хочу більше уваги приділити Павлу Ковтонюку, тому що Павло Ковтонюк перейшов до активного захисту. Його звинувачують, як він пише, лише у службовій недбалості. Мова не йде про те, що він корупціонер, привласнив кошти. І далі Павло Ковтонюк переходить в атаку і говорить, що не підписати закон про, верніше, папір про прийняття програмного забезпечення для донорства там кісткового мозку. Це було злочином. Колеги не було на роботі, і він був змушений підписати. По-перше, я хочу сказати, що це нахабна брехня, тому що Павло Ковтонюк дуже чітко розумів і знав, що він робить, що він підписує. Ковтонюку не раз вказували за часів його діяльності на позиції заступника міністра охорони здоров'я, або ВО, краще казати, міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, що всі ці айтішні продукти, програмне забезпечення, воно є нікчемним. Більше того, є підозра, що Ковтонюк платить гроші якимось асоційованим з ним фірмами, або принаймні з структурами, які наближені до Уляни Супрун. І вони нікчемні, не працюють і так далі. І Павло Ковтонюк навіть вигадав термін такий, або дефініцію для свого захисту, що це мінімально придатний або мінімально життєздатний продукт. Ну, щось таке, можна поцікавитися і тому подібне. Тобто це говорить про те, що Павло Ковтонюк дуже добре розумів взагалі, що програмісти, які створюють програмні продукти, вони неякісний товар пропонують за бюджетні гроші. Ось. Але це ще не все. Це ще не все, тому що я хочу звернути увагу на аргументи Павла Ковтонюка, який говорить лише про службову недбалість і чітко акцентує на тому, що команда Уляни Супрун і Києво-Могилянки, які зайшли в Міністерство охорони здоров'я, нетолерантні, як вони кажуть, до корупції. І взагалі корупція – це не про них. Я не заперечую, що вони не брали, не працювали на відкатах. Але те, що вони займались підкупом і злочинною діяльністю, це є доконані факти. Армія ботів, оці всі люди, так звані СММщики, які допомагали їм розганяти брехню, дезорієнтовувати суспільство, вони всі знаходилися на грошах сумнівного походження. І не обов'язково вони мають бути, ці гроші, на підкуп, вкрадені з українського бюджету. Так як це робить, наприклад, сьогоднішня там влада, продаючи гуманітарку і за ці гроші з гуманітарки там підкуповуючи лояльних людей, блогерів і так далі. Ні, для цього абсолютно це не потрібно робити. Можна просто брати великі грантовські гроші, підкуповувати, можна реалізовувати якісь імунобіологічні препарати і платити по 2000 доларів ботам, це ж навіть не експертам. Це з моїх джерел інсайдерських, у мене є така інформація. Це теж можна робити. Це не бюджетні гроші, я підкреслюю. Це не бюджетні гроші. І ці імунобіологічні препарати до нас заходили по гуманітарній допомозі від всяких там ЮНІСЕФів там, і так далі, і тому подібне. Ось цей варіант треба дуже добре пам'ятати, розуміти. Ну і кредити. Я хочу нагадати Павлу Ковтонюку і всій цій команді про кредит, який ми повинні були віддавати, у 215 мільйонів доларів. Ковтонюк кілька разів ходив на допити, ще тоді, коли він був при владі, і пояснював, чому спочатку цей кредит не освоюється. Тобто, уявіть собі, ми взяли кредит, тіло кредита само собою лежить, не використовується, а відсотки ми ж сплачуємо, а потім ми маємо повернути. Тобто, ну для чого брати кредит, якщо його не використовувати, тільки сплачувати відсотки і так далі. І Павло Ковтонюк почав його потихеньку освоювати. Але ДБР зацікавилось, і там Рахункова палата взагалі підняла це питання, бо було дуже багато шуму. І з'ясувалося, що декілька десятків мільйонів доларів, там, наприклад, з 215 залишилось там 175 чи 185 доларів, тобто 30 мільйонів там, чи 40 мільйонів доларів нарешті почали цього кредиту використовуватись. Але на що? На так звані консультативні послуги і виводились через ФОПи. Люди, якісь підставні особи, невідомо хто і чим вони займалися, почали отримувати гроші на свої ФОПи. Суми там 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, тобто 2 тисячі доларів, 4 тисячі доларів. І так от вони розподілили оцих, значить, 30 чи 40 мільйонів доларів, яка подальша доля цього кредиту мені невідома. Але це теж все має відношення до злочинної діяльності. Це іноземний кредит. Але ми позичили, він став автоматично, держава взяла зобов'язання з бюджетних коштів це все, значить, оплатити. І таких там прикладів можна знайти дуже багато. Тому формально люди з Києво-Могилянки і всі ці соросята, вони не приймали участь у відкатах, у відкатних схемах. Це дуже примітивно для них. Вони пройшли вишколи відповідні і насправді можуть захистити себе. Але це не означає, що вони не завдали шкоди державі на рівні з депутатами від ОПЗЖ. І це треба розуміти. Тому я би тут взагалі не зупинявся і не тільки Слідкував за цим моментом через моніторинг там роботи правоохоронних органів. Своє слово повинні сказати журналісти і медичні журналісти, тому що те, що наробила команда Супрун тут в Україні в охороні здоров'я, вони заслуговують взагалі на судовий процес. Ну, якби нацисти, вони ж також не були корупціонерами, але вони знищували людей і був проведений Нюрнберзький процес. Так от в цьому напрямку, я вважаю, це більш перспективний напрямок для людей команди Супрун, тому я сподіваюся, що якихось там 2 мільйона гривень, чи скільки там інкримінується Павлу Ковтонюку, що він закупив непотріб, тобто кудись ці 2 мільйона пішли невідомо куди. Це дрібнички взагалі в порівнянні з тим, що наробило тут Супрун і її молода команда на чолі з Ковтонюком. І кілька слів я хотів би сказати про пост Бакшеєва і про адміністрації там пологових будинків третього, п'ятого і, напевно, ще якихось, я думаю. Безперечно, нас чекає, ну, щось на зразок французької революції. І в нас має відбутися українська революція. Всі люди, які очолювали у нас лікарні, вони поділяються на два великих табори. Один табір – це така мафія на зразок з ОПЗЖ, причому, що характерно. Насправді, навіть в центральних і в західних регіонах багато керівництв лікарень було пов'язане саме з ОПЗЖ. От це особливість взагалі медицини, вона чомусь підпадала під кураторство колишніх регіоналів і проросійських структур. Як більш організована система, яка дуже методично і якісно розробляла схеми розкрадання і мала свою таку корпоративну бандитську етику, і там люди себе почували в цій системі захищеними. Головне було правильно красти, правильно ділитися, не виносити інформацію назовні, і у вас все було чудово. Це один табір такий. А інший табір – це соросята, і це ті люди, які обслуговували структури на зразок Уляни Супрун. Разом в сумі, я так, за моїми прикидками, це 90-95% нейтральних керівників. Це величина, якою, в принципі, можна нехтувати. 5-10%. Я сподіваюся, що буде тотальна зачистка всього медичного простору в частині керівництва системи охорони здоров'я. І всі ці люди, незважаючи на наукові ступені, заслуги і винагороди, підуть у небуття. Я не кажу, що вони мають піти в тюрму, але більше вони ніколи не повинні з'являтися на керівних посадах. А потім ми маємо перейти до реального самоврядування, і коли колективи, всі медичні колективи, включаючи молодший медичний персонал і середній медичний персонал, на 2 роки будуть обирати собі керівництво. На цьому я хотів би закінчити свій відеоблог. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.